Доброго дня! Е, Українці, громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами вітає вас. Що ми хочемо показати, як е, бізнесмени Бучі і Ірпеня знищують екологію. Це все річка Буча. Вона вся вкрита пінопластом. Це все сміття. Якщо ви бачите, все це вивозиться, просто викидається в е, водну місцевість. Як люди з- роблять гроші на знищення нашої екології. Поліція нічого не бачить. Це під носом. Кожного дня сюди вивозять десятки машин. Поліція нічого не знає. Хлопці кажуть, що в сімнадцятому році тут ще рибу ловили. Оце, оце місце, тут, тут була водойма. Зараз її нема. Зараз це все засипали ось так. Разом з екологічною інспекцією виїхали поставити крапку на цьому, щоб не знищували нашу екологію. Місто Буча, Бучанський район. Це жах. Куди дивиться адміністрація? От на цьому місці мене в ч- в четвер е, хотіли задавити, тому що я зловив машину, яка вивозила сміття. Але поліція нічого не робить. Поліція каже, що то хуліганство, коли тебе збиває машина два рази і навіть не дають е, направлення, що на судмедекспертизу. Другий раз сьогодні приїхав в Бучанський відділ поліції. Приїжджайте завтра. Отак у нас. Ждуть, коли синяки посходять, е, як вони вигаражують бізнес злочинців екологічних, які знищують нашу природу, нашу неньку.